Сімнадцята Віп няня. Учора я нянчила сусіда Беа, тому що їй потрібно було порепетирувати скрипковий концерт, повідомила Фріда, радісно стрибаючи біля дверей школи. Лусія ледве проволочила ноги і не хотіла, щоб середа взагалі починалася. Здавалося, Фріда випила три чашки кави одразу. Лусія терпіти не могла каву, навіть із молоком. Учорашній день так жахливо завершився, що вона поспала іще кілька годин. Однак мама нічого не знала і взялася ласкотати їй ноги, щоб донька нарешті ожила. Мама у своєму стилі. Схоже, день відповідав її гумору, тобто його відсутності. Небо так затягло хмарами, що жоден сонячний промінь не мав шансів пробитися до землі. Здалеку ще й гриміло. Лусія навіть уявити не могла, звідки у Фріди стільки ентузіазму. А чому ти так рада? Тому що... Фріда замовкла, нагнітаючи інтригу. Я бачилася з Маркосом. Вона виходила з будинку Тео, трирічного сусіда Беа, який був справдішнім стихійним лихом. Фріда ледве вклала його спати, і то незадовго до повернення батьків малого. Вона минала буди... будинок Беа, що стояв упритул до сусідського, а до дверей саме підійшов Маркос у чорній бейсболці та з наплічником на одній руці. Який же він гарний! Маркос повертався з бібліотеки, де готував докупи своїх іспитів. До вступних йому лишилося менш ніж місяць. І тебе заціпило? Ні. Я змогла промовити кілька фраз. Фріда стрибала, навіть ідучи коридором корпусу середньої школи. Це прогрес. Тепер ти можеш розмовляти з Маркосом не лише в Твіттері, а й віч-навіч. І по телефону. Фріда грайливо поглянула на подругу і заплескала в долоні. Лусія такою її ще не бачила. Він дав тобі свій номер? Виявляється, Фріда розповіла йому, що влітку Ракель поїде на волейбольний табір в Англію.
Маркос подумав про подібний, але баскетбольний, і Ракель могла б його зорієнтувати. Тому й попросив Фріди номер мобільного. А то він розмовляє, а то він розмовляєтиме з Ракель? Та ні, Ракель розповість мені, а я йому. Фріда штовхнула подругу і обізвала приколісткою, що цілком може претендувати на місце коміка в одному гурті з Ракель. Ніколи в житті, підморгнула Лусія. Уроки цього дня тяглися повільно. Пані Доловей на п'ятницю призначила іспит з англійської. Коли вона проходила повз Лусіїну парту до виходу з класу, довелося швиденько заховати карикатуру, яку вчителька навряд, навряд чи оцінила. Уже на перерві Лусія сфотографувала свій шедевр і надіслала в групу WhatsApp. Дівчата вподобали прикол. Він актуальний і для наступного уроку суспільних наук, щоб якомога менше травматично його пережити. На вулиці лило, як із відра. Великі краплини барабанили по склу, клас для додаткових занять був вільний, і дівчата вирішили цим скористатися, щоб не мокнути. Їм потрібно зібратися і обговорити ідеї для реклами на радіо, яку вони <clears throat> підуть записувати в суботу, тобто через три дні. Поміж вигулюванням собак, підготовкою до іспитів, танцями, скрипкою і волейболом. Зібратися по обіді цього тижня було справді проблематично. Айтор приведе їм їх на радіостанцію і познайомить зі своїм другом-директором. Дівчатам кортіло познайомитися з Сусаниним братом. Не всі брати кара небесна. Раніше, щойно познайомившись із дівчатами, Сусана розповідала, що вони з Айтором живуть у цілковитій гармонії. Ага, а жаби вміють літати, буркнула Ракель. Поставивши п'ять стільців навколо однієї парти, дівчата повсідалися. Марта напередодні ввечері скинула сві... свої пропозиції, написані на основі текстів реклами, що чула по радіо. Беа їх віддрукувала і у п'яти примірниках і роздала кожній з учасниць засідання. Лусія взялася читати вголос.